Привіт усім! От скажіть, 10 грудня – це ж ніби просто ще один день у календарі, правда? А от і ні. Насправді це день, коли весь світ згадує одну дуже важливу обіцянку. Обіцянку, яка стосується абсолютно кожного. Цікаво, що це? Нумо розбиратися разом.
Давайте на секунду задумаємось. От що таке справедливість? І чи бувають правила, які справедливі для всіх-всіх-всіх? От уявіть, і для нас із вами, і для когось, хто живе на іншому континенті, говорить іншою мовою, має інший колір шкіри. Складно, так? Але знаєте, саме про такі от правила для всіх і піде мова. Отже, наша перша зупинка – обіцянка для всього світу. І знаєте, ця історія почалася в дуже-дуже непростий час. Вона, можна сказати, народилася з попелу. Коли люди зрозуміли, треба щось змінювати, треба дати обіцянку побудувати кращий світ для всіх.
Тільки уявіть, закінчилася страшенна світова війна, кругом руїни, мільйони втрачених життів. І от лідери країн світу зібралися разом, озирнулися і жахнулися. Вони зрозуміли, всі ці жахіття, ці, як їх назвали, варварські акти, сталися, бо ніхто не зважав на права людей, на цінність людського життя. І тоді вони сказали один одному: все, досить, так більше не може бути, треба зробити так, щоб таке ніколи-ніколи не повторилося.
І вони почали діяти. Дивіться, як усе було. 1945 рік. Війна щойно скінчилася. Країни створюють таку собі світову команду – Організацію Об'єднаних Націй, або скорочено ООН. Їхня мета – разом працювати, щоб був мир. І от проходить всього 3 роки, і в 1948-му ця команда робить щось, просто неймовірне. Вони пишуть той самий документ, ту саму глобальну обіцянку для всіх людей на планеті.
Цей документ отримав назву «Загальна декларація прав людини». Можна сказати, це така собі світова інструкція про те, як бути добрими і справедливими одне до одного. І тепер увага! День, коли її прийняли, та-да-дам, 10 грудня 1948 року. Ось звідки все почалося. Саме тому 10 грудня ми святкуємо День прав людини, щоб пам'ятати про цю обіцянку.
Добре, рухаємось далі. Що ж це таке права людини? Ми постійно чуємо ці слова, але що за ними стоїть? Це якась річ, яку можна помацати, чи щось інше? Давайте розбиратись, але максимально просто.
Пропоную такий образ. Уявіть, що кожна кожнісінька людина народжується з невидимим, але суперміцним силовим полем або суперщитом, як хочете. Цей щит захищає найважливіше, що в нас є – нашу гідність. І знаєте, що в ньому найкрутіше? Його неможливо відібрати. От взагалі, ніхто не може. Він з нами від народження і до кінця. Ось це і є наші права.
А тепер подивіться на першу ж статтю цієї декларації. Це, мабуть, найголовніші слова в усьому документі. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Що це означає? А те, що геть неважливо, високий чи низький, хлопець чи дівчина, в якій країні народився, якою мовою говориш, кожна людина має однакову цінність. Крапка. Це просто фундамент, на якому збудовано все інше.
Так, ідемо далі. Зазирнемо в цей глобальний збірник правил. Що ж там усередині? Взагалі там 30 статей, але не будемо розбирати всі. Давайте подивимось на кілька ключових, щоб зрозуміти суть.
Отже, ось декілька залізобетонних обіцянок. Перша. Кожен і кожна має право на життя, на свободу і на те, щоб почуватися в безпеці. Це база. Друга. Рабству – ні. Ніхто й і ніколи не може бути чиєюсь власністю. І третя, яка не обговорюється – жодних катувань чи жорстокості. Все. Ці три речі – це, знаєте, як три стовпи, на яких тримається вся повага до людини.
Окей, правила є, це круто. Але ж хто стежить, щоб їх виконували? Бо написати на папері – це одне, а як у житті? І отут на сцену виходять спеціальні люди, захисники прав.
Наприклад, в Україні, як і в багатьох інших країнах, є така посада – Уповноважений Верховної Ради з прав людини. Довга назва, правда? Простіше кажуть, омбудсман. Можна уявити, що це такий собі чемпіон з прав, головне завдання якого – стежити, щоб права людей не порушували. Такий собі сторожовий пес справедливості. І як цей чемпіон допомагає? Все дуже просто. Крок перший. Хтось вважає, що його права порушили. Крок другий. Ця людина звертається по допомогу до омбудсмана. І крок третій. Команда чемпіона починає розслідування, щоб розібратися в ситуації і допомогти все виправити.
І ось вам конкретний і, на жаль, дуже актуальний для нас приклад. В Україні команда омбудсмена зараз робить просто титанічну роботу. Вони допомагають дітям, які постраждали від війни, допомагають повернути додому тих, кого вивезли, допомагають тим, хто втратив дім, знову піти до школи, знову відчути себе у безпеці. Оце і є права людини в дії, тут і зараз.
Але що робити, якщо з тобою несправедливо вчинила ціла держава? Ну, буває таке. Для цього існує, так би мовити, наступний рівень. Такий собі суперсуд для країн – Європейський суд з прав людини. Його фішка в тому, що туди можна поскаржитися на власну державу. І якщо цей суд вирішить, що держава була не права, то вона зобов'язана все виправити. Серйозна штука.
І остання, але дуже важлива частина. Чому все це має значення? Можливо, зараз хтось думає, ну, декларації, омбудсмени, суди – це все так високо й далеко. Де я, а де вони? Але насправді все набагато ближче. Ці великі ідеї починаються з нас. Бо насправді головне, що варто запам'ятати, це те, що захист прав людини починається не у високих кабінетах, він починається тут, поруч, у школі, на вулиці, в інтернеті. Кожен раз, коли хтось не дає образити іншого. Кожен раз, коли до когось ставляться з повагою, а не з насмішкою. Кожен раз, коли ми чинимо справедливо. Оце і є справжній захист прав людини в реальному житті. Тож наостанок давайте просто подумаємо, а як кожен із нас може стати таким маленьким захисником прав? Може, це просто заступитися за когось, кого кривдять, або вислухати друга, коли йому погано, не перебиваючи, чи просто бути трішки добрішим. Бо знаєте, кожен, навіть найменший справедливий вчинок – це цеглинка у велику стіну кращого світу. І це, повірте, надзвичайно важливо.